Голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук зустрівся з делегацією Товариства Червоного Хреста із німецького міста Штарнберг. Керівник області відзначив 20-річну допомогу Прикарпаттю зі сторони німецьких гостей та подякував їм за це.
Це яскравий приклад того, що люди, які своє життя, свій час присвятили пожертві для людей, роблять це не тільки в себе в країні, а роблять і це в інших країнах, а саме в нас.
Намагаємося допомагати українському народу, який зараз в такій важкій ситуації, каже керівник німецької делегації Карл Майєр. За його словами, зустріч із владою необхідна, аби усунути перешкоди, які не дозволяють оперативно надавати допомогу.
Hilfe ist eigentlich ganz generell in der Regel medizinischer Art.
Сама головна допомога, яка приходить, це є в сфері медицини, тобто це є для лікарень чи для будинків перестарілих.
Das heißt also vom Krankenhausbedarf, was Altenheime, was behinderte Menschen brauchen, wie Rollstühle, Gehhilfen, medizinische Betten, medizinische Geräte, medizinische Anwendungsmöglichkeiten und so weiter.
Це можуть бути і інвалідні коляски, і носилки, милиці, ліжка лікарняні, якісь лікарняні прилади. Тобто все, що в цьому напрямку може бути, стараємося привезти. Так само для лікарень і для швидких у лікарнях це і перев'язочні матеріали, і якісь прилади так, для автомобілів.
Also das ist so unser Hauptaugenmerk. Verbesserung in den Krankenwegen, sprich hier eben auch medizinische Geräte und ja, Verbandssachen und ähnliches und die Fahrzeuge dementsprechend.
І так само є кілька вже автомобілів, які були обладнані всім необхідним.
За період російської агресії на Сході німецькі партнери збільшили кількість допомоги, яка в основному спрямована на підтримку внутрішньо переміщених осіб. Цінують таку співпрацю в Івано-Франківській обласній організації Товариства Червоного Хреста. Її очільник Валерій Старченко каже, що через нестачу коштів сьогодні є велика потреба у підтримці медичних закладів.
А зараз основне завдання наше – це допомога органам, закладам охорони здоров'я і закладам соціального захисту. На превеликий жаль, за недостачі коштів не вистачає навіть таких, як функціональне ліжко. В середньому воно коштує мінімум 15 тисяч гривень. За цей час от сьогодні наші друзі привезли 10 таких ліжок. Порахуйте, а за 20 років порахуйте, скільки ми таких ліжок вже привезли. І я з гордістю можу сказати, що в області нема жодного лікувального закладу, який би не отримав допомогу від Червоного Хреста.
Перебуваючи на Прикарпатті, гості з німецького Червоного Хреста, зокрема, оглянули техніку та спорядження аварійно-рятувального підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, а також багатофункціональний пожежний автомобіль, який завдяки їх сприянню на початку року отримала пожежно-рятувальна частина номер 1 міста Івано-Франківська.